В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя наближає нас до великого свята, до свята Різдва Христового, до свята, якого готує нас Свята Церква впродовж Різдвяного посту. І ось дві неділі буквально розділяють нас із тим святом. І ми бачимо вже посеред храму на тетраподі запалений вогонь вифлеємський, який ми отримали з ласки Божої, бо Господь дав нам дожити до цього дня, дав нам дочекати до цього дня і слухати знову Слово Боже, яке повчає нас, бо бажає Господь Бог нам згадати, що ми перебуваємо ще в часі Різдвяного посту. І коли людина наближається до Творця і Господа нашого, коли людина йде, як ті розумні волхви, за тою зіркою, веденою своєю совістю до Господа, до тої особливої і зустрічі нашої з Господом, то ми повинні очистити своє серце, свою душу сльозами покаяння, омити її, очистити, щоб дійсно чистим серцем і чистою душею зустріти Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Чому так людина закликана? Бо ми знаємо закон, єдиний для всіх закон, що подібне з'єднується з подібним. Господь сотворив нас по образу і подобію своєму. Ми втратили цей образ і подобу через гріхи і беззаконня. Проте Господь не залишив нас в такому стані, але послав Сина Свого, єдинородного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось сьогодні Господь Бог закликає нас до того, щоб ми прийшли до Нього, прийшли на ту гостину, на ту вечерю, яку Господь наготовив для кожного з нас. І ця святкова гостина – це Царство Небесне, до якого Господь Бог всіх нас закликає. Але як ми чуємо у сьогоднішній притчі, що багато кликаних, усі покликані, але мало обраних. Чому так є? Тому що людина, на жаль, Прив'язується у цьому земному світі до всього тлінного, земного і тимчасового. Прив'язується настільки, що забуває за Бога. Прив'язується настільки, що забуває про своє покликання до Царства Небесного. Прив'язується настільки, що немає ось тої головної мети свого життя осягнути ту велику радість, вічну радість у Царстві Небесному. Тому відбувається і повторюється історія, яка була виголошена ще 2000 років тому Христом Спасителем у цій притчі. Як слуги кликали усіх, але оті покликані відмовлялися. Один казав: я землю купив, піду подивлюся. Інший казав: я волів купив, піду їх перевірю. А ще інший сказав: я одружився і тому не можу прийти, вибач. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що усі ці покликані, вони нічого не зробили грішного. Ми бачимо, що ні в тому, щоб працювати на землі, гріху й нема, ні в тому, щоб дійсно якусь худобину мати і мати з того якийсь здобуток, нічого в тому грішного нема. І в тому, щоб одружитися, також грішного нічого нема. Але в чому полягає гріх? В тому, що людина при цьому, що Господь їй подарував, забувається про подателя от тих благ, про самого Господа. Забувається про те покликання до Царства Небесного. Забувається про те, що Господь наготовив набагато більше з того, що ми можемо ось тут здобути. Бо в цьому земному житті Господь тільки бажає нас приготувати до того Царства Небесного, бо не бажає втручатися в нашу волю, але каже, хто хоче за мною йти, нехай зречеться себе, візьме хреста свого і йде за мною. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що сьогодні з нас, усіх християн, яких Господь не тільки покликав до Царства Небесного, але дарував нам силу дітьми Божими бути, бо в хрещенні всі ми отримали благодать Святого Духа, яка допомагає нам боротися з гріхами, яка направляє нас на спасенну дорогу, яка береже нас від всякого злого. Ми, дорогі браті і сестри, дуже часто звикли собі приписувати якісь заслуги, які, на жаль, нам не можна ніяк приписати. Тому що от сьогодні ми стоїмо тут у храмі Божому. Покликані ми до цієї гостини, яку Господь наготовив для всіх християн. Покликані ми, щоб бути учасниками отої тайної вечері, отого святого причастя, яке Господь наготовив для кожного з нас і каже: Прийдіть усі, споживайте, бо це є тіло моє, кров моя, яке я віддав за вас, щоб ви жили вічно, бо хто споживає моє тіло, п'є мою кров, той має життя вічне у собі, і того воскрешу я в останній день. Ми маємо ось цей дар Господній. Але як ми користаємося ось тим даром? Чи ми дійсно приходимо до Господа із щирим серцем, і з чистою душею, щоб з'єднатися з Ним, щоб оновитися, щоб переродитися, як Господь переродив людину у своїй істоті? Ми також повинні переродитися, але з доброї волі прийшовши до Нього. Не з примусу, а з бажанням з'єднатися із тею чистотою і святістю, яка є в Господі нашому Ісусі Христі. А як з'єднатися? Звичайно, покаянням. Бо тільки та людина, котра, смиривши себе, побачила, що вона не є такою, якою мала би бути, що вона далеко стоїть від того образу і подоби Божої, вона смиренно кається у тих гріхах і беззаконнях, які вчинила перед Господом. Але яка людина кається? По-справжньому. Та людина, яка бажає виправлення, та людина, яка бажає зректися себе, зректися отих гріхів і беззаконь, які стали моїм характером, моєю природою. Я не бажаю так жити, Господи. Допоможи мені, Ти мене можеш вилікувати і зцілити, Ти мене можеш спасти. Та людина, яка бачить себе потопаючою, вона простягає, як той потопаючий Петро, руку і каже: Господи, спаси мене. І Господь Бог рятує таку людину, бо не бажає смерти грішника, а бажає, щоб той був живий для нього. І як людина оживає? Звичайно, це таємниця, коли ми не можемо ось того викрити і показати, як це відбувається насправді, бо це все відбувається індивідуально, бо кожен з нас приходить до Господа також по-різному. Хтось з вас тут, стоящих у храмі, прийшов до Господа з маленького віку, бо привели його за ручку бабця, мама чи тато, і він залишився тут і полюбив так літургію, полюбив так літургійне життя, що навіть не відходив від Господа. Це так само, знаєте, як первозваний апостол Андрій. Він прийшов, коли Господь сказав йому, він каже: Господи, де ти живеш? Він каже: іди і подивися. Той пішов, подивився і залишився.
Ми так само дехто приходить, але інші приходять по-іншому. В іншого дорога була не такою простою, а була дорога, наприклад, до Господа через якісь випробування, через якусь недолю, можливо, через втрату рідної людини, можливо, через ще якісь стежки, які знає тільки Господь і знаємо ми. Але всі ми ідемо до Господа. Ідемо чому? Ідемо, щоб з'єднатися із тою чистотою і святістю. Ідемо для того, щоб очиститися, омитися від тієї скверни гріха і беззаконня і стати ось тою людиною, відновленою благодаттю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І саме тому ми покликані, дорогі браті і сестри, старатися, прикладати зусилля, бо Царство Боже силою здобувається. І ми, як з вами, не один раз вже говоримо про те, щоб пам'ятав кожен з нас, що Царство Боже всередині нас є. І всередині нас повинен оселитися Цар Слави, Господь наш Ісус Христос, якому ми покликані служити вірою і чистою совістю, покликані служити правдою життя. Але чи ми так робимо? Чи ми ось ті обіцянки, котрі ми обіцяли при хрещенні, виконуємо? Коли людина побачить насправді, як вона відійшла далеко від Господа, то вона побіжить за тею зарею Вифлеємською, побіжить, кликана тею совістю своєю до Господа, щоб принести ось цей найкращий подарунок для Господа. Це щире серце, це любов щира, яка дійсно проявляється у виконанні Божих заповідей, бо Господь каже: любить мене той, хто виконує заповіді мої святі. І тоді, дорогі браті і сестри, приходить радість і мир у серце, незважаючи на обставини життя земного. Тому що людина перебуває з Богом, з всемогутнім Богом. І якщо я з всемогутнім Богом, то що мені ще потрібно? Яка радість, який мир тоді приходить в серце? Це відчували святі угодники Божі, які нам передавали. Ми також повинні вкусити і пізнати, який благий Господь, вкусити оту радість життя, яка тільки тоді є радістю справжньою, коли людина живе з Богом. Бо дехто скаже, має все, має і родину, і сім'ю, і будинок, і все в будинку, має всі блага земні, але не відчуває радості.
Не відчуває щастя, не відчуває тому, що заблукав, бо через гріхи чи нашої гордині, чи нашого егоїзму, чи нашого самолюбства ми прив'язали своє серце до чогось тлінного, земного і тимчасового і забули за Господа. Забули Йому дякувати, забули в Нього просити допомоги у тих найголовніших проханнях, просити допомоги про зцілення душі своєї, просити допомоги про визволення від тої неволі ворожої, просити допомоги про ту справжню волю, бо справжня воля – це коли людина вільна від гріха і беззаконня. І тоді просити про те єднання із самим Господом у святому причасті, яке Господь Бог дарує всім. Прийдіть всі, струджені і стурбовані, я вас заспокою. Я вам дарую ось той мир і радість, який від вас ніхто не відбере, бо перейдете від того тимчасового життя до вічної радості, до якої ви прагнули і її плекали, бажали здобути її, працюючи над собою, над своїм серцем. Нехай же Господь Бог допомагає нам утверджуватися в вірі, в надії на Нього, і любов Господня ніколи не посоромить нас, але завжди перебуватиме з нами нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!